Село наше багате талановитими людьми. І в новій рубриці «Таланти села» хочу розповісти вам про майстра, який із сміття робить шедеври. Біля самого ставочка, в центрі села, на пагорбі розташований ось такий двір. А в цьому будинку живе сім'я пенсіонерів: Бойко Володимир Петрович і його дружина Наталія Михайлівна. Володимир Петрович ще й прекрасний гармоніст, але це інша тема і в іншому відео. Ось такі чудові квіти, соняхи виготовляє Володимир Петрович із пластикових пляшок. Також його двір і вулицю прикрашають лебеді, лелеки та інші птахи. Ідучи по вулиці, дивишся на цю красу і приємно стає на душі. Будьте здорові, мирного вам, чистого неба!